Я, чесно кажучи, не розочарований, тому що я зробив все, що міг. Я вважаю, що треба йти проти системи. Якщо ти відчуваєш, що ти не правий, що якщо йдеться про захист принципів, особливо демократії. Бо для мене важливим принципом все-таки є проведення по-справжньому демократичних виборів. І я вважаю, що тут ПАРЄ має бути прикладом для інших парламентів, для інших країн саме в сенсі демократичності виборів. І треба за це боротися, навіть якщо ти розумієш, що шансів немає або вони невеликі. І тому я вважаю, що це певний прогрес, те, що відбулося все-таки. По-друге, дуже важливо, щоб Україна залишалася в порядку денному ПАРЄ. Тому що є такий, знаєте, настрій, ну, якщо ми вже вигнали Росію з ПАРЄ, то, може, закриємо цю тему. Насправді ні. Ця тема має бути пріоритетом, оскільки треба пам'ятати, що ПАРЄ займається захистом прав людини. А те, що відбувається зараз, це геноцид, який Росія вчиняє по відношенню до українського народу. І з цим треба боротись, в тому числі ПАРЄ. Тому я за те, щоб ця тема була і залишалась пріоритетом.